Вітаю! Гетманцев оголосив останнє заключне попередження ресторанам і кафе. Влада в особі Гетманцева зрозуміла, що в ресторанах не виписують чеки і не користуються а, тими ем, можливостями, які надала держава, для того, щоб держава могла бачити виторги, відповідно, кафе, ресторанів, ну, різних інших а, сфер, де українці можуть смачно поїсти, просто посидіти, відпочити від того всього безглуздя, яке оточує наше життя останні років десять, а останні п'ять років так і ще більше. І ось Гетманцев замість того, щоб запитати, наприклад, чому заводи, фабрики, пароходи, шахти, енергетично, енергетичні компанії, обленерго там і інші підприємства не показують прибуток, а показують, що вони в збиток працюють. Гетманцев вирішив взятися за ну, маленький бізнес. Це навіть не середній бізнес, щоб ви розуміли, ресторан один – це не маленький бізнес, це середній, це, це, вибачаюся, не середній бізнес, це маленький бізнес, просто маленький бізнес. Так ось, ось ця людина, автор концепції а, збирати податків, а, збирати податки – це так само, як щипати гусака, але так, щоб він цього не відчував, вийшла вже у відкритий космос. І тепер нас з вами збираються щипати, незалежно від того, що ми відчуваємо. Держава в цілому хоче різко збільшити оподаткування населення. Ви вже, напевно, чули дискусії про один відсоток з оборота підприємства. Це досить бурхливо реагував бізнес на ці процеси, адже один відсоток – це суттєво, тому що, умовно, у вас може бути оборот мільйон, а ваш чистий прибуток при цьому може бути там умовно сорок тисяч гривень. І якщо вам дадуть один відсоток на мільйон, ну, ви можете самі порахувати, що це буде досить серйозно бити на ваш прибуток. І, ну, знаєте, влада, вона ж чує бізнес. Так ось влада бізнес почула. І тепер обговорюється питання, що один відсоток на оборот не буде, а буде П Д В збільшене. П Д В буде на рівні двадцяти трьох — двадцяти чотирьох відсотків. Нині ви платите П Д В двадцять відсотків. Що таке П Д В? Це податок на додану вартість. Це от в кожному товарі і послузі, який ви споживаєте, незалежно ви в Макдональдсі, чи ви купили телефон, чи ви купили книгу, чи ви їдете в тролейбусі, чи ви сплачуєте за навчання, не суттєво що, ви платите П Д В двадцять відсотків в усьому зашито, ну майже в усьому, там з деякими виключеннями. Так ось, нині це двадцять відсотків. Тобто, якщо ви купили на сто гривень, то двадцять гривень ви платите це податку. вісімдесят гривень тільки послуга або товар коштує, двадцять це податок. А тепер це буде двадцять три — двадцять чотири гривні. І якщо на ста гривнях ви скажете, ну, три-чотири гривні це не так багато, ну, якщо ви візьмете, то це вже три-чотири відсотка зверху накидається до цієї суми, і це вже будете платити ви. Це вже не буде платити підприємець, не буде платити бізнес, це вже будете платити ви.
Відповідно, товари і послуги стануть миттєво дорожчими. І е, ось оце П Д В, воно зроблене доволі хитро. Там не передбачається, що це паралельне і накручування його. Тобто, якщо ви перепродаєте товари і послуги, то звісно, що є механізм там повернення П Д В, особливо хто завозить із-за кордону, там, ну, є, є цілі механізми. Але вони для вас, для звичайних громадян, абсолютно, ну, ви не можете ними скористатися. Поверненням, процедуру повернення П Д В можуть скористатися тільки великі бізнеси. І то там є певні нюанси. Крім цього, для фізичних осіб хочуть зробити військовий збір п'ять відсотків. Тобто, якщо зараз ми платимо півтора відсотки, пам'ятаєте, колись, здається, Порошенко хотів зробити трішки більше, скільки стояло е, воя і всього іншого. Тепер п'ять відсотків. І е, ніхто з громадян не виступить проти, тому що, ну, а як ти виступиш проти? Це ж на святе, це на армію. І ось тут я підходжу до головного. До головного. Ми, громадяни України, цілком усвідомлюємо, що податки платити потрібно. Але є два важливих моменти. Перше, перше, ви реально, це я до влади звертаюсь, щипаєте гусака, який вже лисий, який вже голий, у якого вже пір'я не залишилось, залишились оті тільки штучки кострубаті. Знаєте, ото як курка стара, і з неї ще можна щось витягнути, оце ви це вже будете вистьобувати. Момент номер два. Момент номер два. Це те, що громадяни України не заробляють великі доходи. Не заробляють великі доходи. І будь-яке підвищення податків буде суттєво бити на базові потреби, на їжу, на одяг мінімальний. Ви не дивіться на ролики, які показують там, скільки вам треба для життя в Києві. І люди видають десять тисяч баксів, п'ять тисяч баксів. А скільки ви заробляєте? п'ятнадцять тисяч баксів. Ну, е, може, винятки якісь такі є серед отих відео, але, ну, в плані того, що люди заробляють такі гроші, є багато людей, які заробляють дійсно багато. Але статистика показує, що сорок п'ять відсотків громадян України насправді живе на значно менші суми. І це значно менші суми, це десять тисяч, тільки не доларів, а гривень. Навіть якщо ми візьмемо, що половина країни живе на п'ятнадцять тисяч гривень, от візьмемо п'ятдесят відсотків працездатного населення має п'ятдесят тисяч. От сім'я з двох людей приносить додому тридцять тисяч. І я впевнений, що ви в коментарях зараз напишете, що і цих тридцяти на сім'ю з двох людей у вас немає, що у вас інші доходи, менші доходи. Навіть лікар з стажем там п'ять років не отримає п'ятнадцять тисяч, вчитель не отримає п'ятнадцять тисяч, викладач не отримає п'ятнадцять тисяч навіть стажем там до п'яти років. Якщо більше, то, ну, можливо, і отримують. Але значна частина людей не живе на такі гроші. Забрати з них додатково ще гривні, це означає змусити їх е, економити на їжі, на які і так люди економлять, тому що в нас є е, і економні супермаркети, де люди дивляться на цінники, я вибачаюсь, але дивляться на цінники, обирають меншу кількість продукту і так далі. Ну, у нас там був один колишній е, Міністр соціального там захисту, чи що він там казав, що наші люди багато їдять. Ну, то таке діло, він продовжує отримувати, я так розумію, немаленьку пенсію з нас, з наших кишень, з нами, з нас познущався і далі продовжує нормально жити. Так от, нинішня влада також знущається над українським народом. Вони не розуміють, що громадяни України живуть бідно. В сукупності того, що ще хочуть і прибрати поняття прожиткового мінімуму, про це я теж вам розповідав, ситуація може бути просто катастрофічною. А тепер е, є іще третій пункт, він найважливіший, я сказав, що два, але третій пункт, він найважливіший, він полірує от все абсолютно. Питання, куди підуть наші податки? Ми будемо платити, але у вас є гарантія, що податки підуть на армію, податки підуть на дороги, податки підуть на медицину, якщо вона залишилась безкоштовна, податки підуть на е, дитячі будинки, а зараз це актуально, податки підуть на е, школи, на університети, на зарплати там бюджетникам, маю на увазі не обнаглівших абсолютно людей, які очолюють державні підприємства, виписують собі зарплати по мільйону, по мільйону п'ятсот в місяць. Ребята, в місяць мільйон, мільйон двісті, мільйон чотириста. Це реальні зарплати, які є у топ-чиновників і наглядових рад державних підприємств. Це я вже мовчу за там нафтову і переробну галузь, там, там зарплати ще більші, на порядок більші. Так от у мене питання, а куди йдуть ці податки? Хто в державі готовий відповідати за те, що податки будуть йти реально на розвиток країни? Чи це ми зберемо гроші і розтикаємо знову собі по карманам? Да? Побудуємо собі ще один будинок, побудуємо собі за кордоном іще щось, вкладемося там куди-небудь, бізнес іще якийсь розкрутимо, да, на собаку жучку, бо в мами вже бізнесів купа, в дружини теж уже бізнес, мегабізнесменка стала, всі, діти вже при бізнесах і так далі. Ну, куди підуть наші податки? Куди? Їх зберуть, їх зберуть. У нас немає можливостей відмовитись їх платити. І ми всі з вами розуміємо, що, наприклад, в тій же Європі, в Америці, в Сполучених Штатах Америки там взагалі несплата податків – це, ну, тяжкий гріх. Але там за несплату податків, а за розтрату податків, за нецільове використання е, грошей платників податків вас посадять в таку далеку в'язницю. Але у нас чиновникам нічого не буде. Вони будуть продовжувати розпилювати бюджети, вони будуть продовжувати робити безкінечні, нікому не потрібні ремонти і звідти брати купу, купу наших грошей. Ми навіть будемо їх дітей вчити безкоштовно, ось як діти дипломатів за наш рахунок будуть вчитися за кордоном, в закордонних школах, там, а вони ж не вчаться в звичайних там державних школах, вони вчаться там, де треба вчитися. Да? Ну, це ж дипломати, ви що, це ж еліта, це ж біла кость, <laughs> хіба це, йолки-палки. От дайте собі відповідь на питання, чи вірите ви в те, що податки, які буде збирати влада, вони будуть йти дійсно туди, куди потрібно? Чи просто не вистачає коштів на базові потреби в державі і почало не вистачати нашим дорогим, дуже дорогим слугам, різним слугам в різних органах?
Я не знаю, куди ми прийшли, але це точно не та точка, про яку ми мріяли. І це явно не та точка, про яку нам обіцяли в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це явно не те, що обіцяли з Майдана людям в дві тисячі тринадцятому році. Це ось явно не те. Наші чиновники помилились. Наші чиновники взяли на себе занадто більше, ніж змогли управляти. Наші чиновники попали під вплив дуже якихось дивних людей, які ведуть нашу країну явно не до тих цілей, які потрібні українському народові. Про нас з вами ніхто не думає, про наш добробут ніхто не думає, про нашу, про наш захист ніхто не думає, крім Збройних сил України, яким попадають крохи з того стола шикарного, який є в державі. Про е, наше медичне страхування, про наше здоров'я ніхто не думає, про якість продуктів ніхто не думає. А, чиновники живуть в абсолютно паралельному світі. Ви їм не потрібні. А, ви знаєте, це от нагадує мені той старий анекдот, коли пожежники говорять, от таке на робота, як, ну, якщо тільки пожежі немає. От так точно і наші чиновники інколи, деякі. А у мене відчуття, що їм ми з вами заважаємо, тому що і гроші є, і влада є, і виборів немає, і контролю немає, нічого немає, тільки купа бабла і купа людей, з яких ще можна пообщіпувати пір'я, якого вже і так у нас немає. Пишіть, що ви думаєте про податки, про те, куди вони будуть йти, і, і що ви очікуєте від майбутнього. І чи дійсно врятує Україну підняття податків. Не забувайте підписуватись, чим нас більше, тим нас більше чують.